І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас буде новий обзор на мод. Ну, це не мод, можна так сказати, замінені текстури, але це мод. Так, це чомусь великий мод. Замінені текстури. Текстури на текстури, які кращої якості. Давайте подивимось. Проїдемось по основних місцях в грі і подивимось.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Так.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Ну, що я можу сказати? Гра у мене... А, так. Ну, що я можу сказати? Ну, може, якісь текстури і найкращої якості. Я не знаю. Давайте подивимось. Наприклад, давайте подивимось на... У машини, наприклад. Капот. Ну, так, трошки, трошки є таке. Давайте проїдемось по основних місцях. Наприклад, давайте поїдемо по головній вулиці і подивимось, чим відрізняється. І потім проїдемось, знаєте куди?
Stop it, jerk!
У бік кіностудії. Так,
I'll count to 10 before I tear your ass up.
ну, щось текстури стали чіткими, так, чіткими стали. Але складно сказати. Гра майже не змінилась, але може якісь текстури і так змінились. Складно сказати. Одразу хочу сказати, ось це, ну, схоже, чіткішим стало. Напис теж, мабуть. Що ще, що ще. Поїхали далі.
Тут теж напис. Трошки так.
How much cash do you need?
Ну, що я можу сказати? Непогано. Давайте доїдемо до кіностудії. Сьогодні у нас такий невеличкий обзор. Коротенький. Теж чітке. Можна, ну, я не знаю. Складно сказати, складно. Може, щось і відрізняється. Я не знаю. Складно. До речі. Ось це я побачив тільки що. Ну, не знаю, не знаю. Ну що ж, давайте ми, можна так сказати, на ось такому виді завершимо цей випуск, ну, цей обзор. Ну що ж, народ, кому сподобався цей коротенький обзор на цей, ну, мод HD текстури або текстури високої якості, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!